Так, і знов повернувся я на це місце, тільки вже не сам. Взяв знайомого камрада Ромчика. І знайшли ми, я прямо на землі лежав динарій тільки що, а він знайшов отам, де лопата синіє, фібулу. Вельбарська. Я ще таких навіть і не бачив. Де цей фокус взяти? Яка дура, це капець. Зацеп цілий, вухо ціле. Це клас, вообще шикарно. А в мене отаке. Думав, що це совєтська монета лежить. А тут дивіться, що на землі просто лежав. Діло в тому, що я тут вже вилазив теж і я, і не я. Тут народу переходило вже скільки. А дві находки одна біля одної. Цілий день лазимо, їздимо по полях, ні хрена, а тут на за півгодини. Коротше, десь втік динарій. А. Ризикнемо зняти онлайн. Верховий сигнал. Не знаю, що це може бути. Верховий та не дуже. І де ти? Десь тут далі. Так. А це ні, це жбонь. Оце то місце. Дивіться, що мені тільки що випало. Фібула. П'ятипала фібула. Пеньківська культура. Була в посрібленні. Ох, та ти що, це фібулка. Да. Ми тут 1,5 години ходимо, а знахідок вже в мене і попався амулет блискавка. А це ще й фібула пеньківська. Хо, круто, перший раз також таку знаходжу. А, і Рома отлічився. Каже динарій, ми вже все, до машини йдемо. Ох ти що, а що ж там в тебе цікаве?
Показуй на. Руки показуй, як трусяться. <laughs> Траян. Сьогодні 2,5 динарія, бо я ще кусочок знайшов. О, оце вже можна їхати додому. Це не зря. Бо я думаю, хоч би він ще одну зацепив. Зацепив. Оце вже перший динарій його. Круто. О!
Радості повні штани.
Ну. А тепер можна спокійно їхати додому. Все, заходить сонце, а ми зараз вирушаємо додому. Такі у нас сьогодні знахідки. Вже не видно, я вдома почищу, фото прикріплю. Амулет блискавка зломаний, пеньківська фібула, динарій цілий і кусочок. І так, всяка жбонь. І друга хабарниця. Вельбарська фібула велика.
Ціла.
Динарій Траяна. Одна друга <laughs> і копійка.
Цілий.
А, і це ще польська монета трубочкою скручена. Якийсь фальшак.
Откуда вона?
Такі у нас сьогодні знахідки. Їдемо додому втомлені, але щасливі.